Не раз арештований і переслідуваний за відмову перейти на державне православ'я, він залишився вірним до кінця. Блаженний Симеон Лукач став прикладом для багатьох. Саме двадцять другого серпня згадуємо шістдесят перші роковини з дня його мученицької смерті. Симеон Лукач народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року у селі Старуня у багатодітній родині. Ще у школі відрізнявся здібностями. За три роки пройшов чотири класи, а в гімназії сам заробляв на навчання репетиторством. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році вступив до семінарії в Станіславові, а згодом викладав моральне богослов'я, хоча не мав наукового ступеня, лише ліцензію. Студенти та викладачі називали його дуже доброю людиною, магістром моральності, як подейкували, він був ходячою совістю. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року єпископ Григорій Хомишин таємно висвятив його єпископом. Незабаром його арештували і засудили до десяти років каторги в Красноярському краї. Після звільнення він таємно служив літургії, хрестив і вінчав у приватних домівках. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Симеон Лукач був заарештований вдруге. У в'язниці тяжко занедужав на туберкульоз, після звільнення повернувся у Старуню, де помер двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У дві тисячі першому році папа Іван Павло другий проголосив Симеона Лукача блаженним. Сьогодні у рідній Старуні єпископа діє відпустовий центр і музей, куди з'їжджаються паломники. У музеї у Старуні зберігається свічка, яку він запалював під час молитви, годинник, окуляри і одяг. Священники жартують, що відпустовий центр розвивається, бо блаженний Симеон на Старунській горі під хрестом закопав магнітики і так постійно притягує туди людей. А які цікаві факти про Симеона Лукача знаєте ви? Пишіть нам у коментарях. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.